Всім доброго дня! Дивіться, у попередньому відео ми пров'язали 19 рядок реглану і перейшли від в'язання однієї частини ростку до в'язання іншої частини ростку. Це 20-й рядок ростку реглану. Тут пров'язала 6 петель ізнанкових візерунку спинки, з лиця він лицевий, з ізнанки ізнанковий. Далі ізнанкову гладь, з лиця, з цього вона лицева гладь. Далі 6 петель ізнанкових лінії реглану і 2 петлі лицьових з ізнанки, з лиця вони ізнанкові, от до наступного маркеру розвороту. Ось так третя петля, і навколо цієї петлі ми будемо робити розворот і в'язати в зворотньому напрямку. Розвороти в цієї частині ростку реглану будуть робитися виключно в ізнанкових рядах. Отак обкручуємо петлю робочою ниткою і повертаємось в лицьовому рядку до краю в'язання, до шва спинки, виконуючи всі регланні лінії і візерунки, які попадають в діапазон в'язання. Так. Пров'язуємо зараз лінію реглану.
Так, воно щось не дуже зручно. Так, накид і тут ізнанкова.
What is your question? Okay, so the task is really simple. Okay, just to add a new button. So on my company interface, you have
Так, ось ми пров'язали, виходить, 20 рядок, і це 21.
list company, and on each row you create the setup company.
Далі в наступному 22 рядку ми в'яжемо до цього маркеру розвороту, розгортаємось навколо цієї петлі, в'яжемо назад.
So now your task is to add incorporate. So another button, incorporate. And this button will be positioned.
Та петля, навколо якої ми розгорталися, її потрібно буде
So if company is not in incorporate state, blah, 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 we have to start.
підхопити оцей накид, завдяки якому ми розгорнулися, і пров'язати його лицьовою гладдю, але він буде попереду в'язання.
I don't remember what on company we have Boolean property saying that right?
Ну, можливо, я спеціально запишу окреме відео, щоб пояснити, як це робиться.
Meaning that we can create a company object, but it is not
Всім гарного дня, бережіть себе, до побачення!
in for example.